двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Остер. І так, почнемо з гарного, з того, що потихеньку все після граду відходить. І навіть квіти, які постраждали, теж починають цвісти і, ну, щось з ними становиться гарно. Так, тут у нас цвітуть петунії, калачик відійшов, пішов в рост, розу обрізали, вона цвіла і все остальне, то, що посадили, то це. Ці єдині е, георгіни, які не постраждали, ну майже не постраждали, ще не цвітуть, але скоро будуть. А ця роза вже відкрили її, пішла вона в листя, так що буде щось з неї. Там трохи боліє піона нова, але щось, щось з неї буде. Далі, з приводу винограду. Виноград, звісно, важко відходить він, але е, то, що я думав, от пішли пасинки, от, і пасинки почали пробиватися майже е, на всіх виноградах, і скоріше за все ми так вийдемо з ситуації, що пасинковий урожай не будемо збирати, але додаємо, щоб він визріло, щоб лоза визріла так. Ага, далі побіжали швидше. Гарбузи трошки удобрені, полетіли на глазах в рост. В прошлому ще неділі сиділи, а тут уже прям вон на буквально двадцять сантиметрів за день виросли. Ну, тут і дощі, дощ пройшов дуже сильний, тому это. Спряталась веточка. Он буде попробовать Хеллоуіна. Вот, спряталась тут пару веточек. Слава Україні, вона побита, конечно, дуже сильно. Вот. Бананаса трохи буде. Ну, таке попробувати. Тут щось спряталось. То есть это, ну, короче, е, попробувати можна буде скуштувати в цьому році то, що посаджено. Е, ще, ще, ще гарно, гарно, гарно. Так, помідори, там я покажу далі. Е, е, випала Вероніка, і я дорожки перці. І вони прям красавчики. Я не знаю, як вони вижили. Ну, видно, що вони там побиті. І тут видно, що побиті, і тут листя побите. Але вони вижили і, ну, скажімо так, є надія, що вони будуть в цьому році з урожаєм. У мене свято Почка проснулася тут на винограді, даже не, не мечтав. Е, зацвіла друга георгіна, друга і третя. Вот. Сейчас сфокусується. Вот така помаранчева. Одна. І ця маленечка. Вот так от, от тоже трошки і побила. А на, на камері вам ще прекрасно даєте. Далі, далі, далі. З помідорами і цими, і тими вони майже відходять, що цікаво. От. Кукуруза. Кукуруза різко викинула цвіт, буде цвісти. Що там зав'язалось, непонятно. Но питається відійти. Гурки, то, що спрашивала, от на пасинках теж все, що це питається відбитися на пасинках. І може щось там і буде. Там навіть цвіт є у гурків. От. Ця картопля бідля страдає від жуків, як не так і не це. Квіти посаджені дві, два тижні тому назад, вилізли всі, що цікаво, майже всі. І щось у них буде. Вероніка тут посадила гірки по, на другий раз, і вон вони повилазили. Я там покажу більше. Вони повилазили, так що може тут будуть і плантація гірків. Прополона морква, недобитий буряк. Щось питається о, якось жити. О, тепер погане картоплю. Е, оця гранада і та там біла дуже сильно побита, і вони починають підсихати. І, мабуть, почнемо покопати саму першу. Отам з краю педаліком е, картопля відходить, і вона теж цікаво відходить. Я тут подивився. Е, вона відходить на пасинках те же саме. От. Єдине, що не можу зрозуміти, не було жуків, вон жуки зажирають опять. Блін, откуда їх понавилазило стільки, ну вже здорові, не красні. Вже не буду не бризгати, нічого не робити. От, ну тут, от тут красно, це видно, що від стовбура пішли пасинки відходять. То, що побито сильно, звісно, не відійде. То, що може відійти, от пошло, може відійде, так що може десь п'ятдесят відсотків урожаю десь не береться, тому що тут теж було сильно побито. Тут не відійде, а от трохи далі видно, що вона може щось і відстрелить. Мальви цвітуть, і мальви вже по три метри. Подивимось на це. От. Мальва красива, але теж, бачиш, вона без листя <laughs> зовсім, тож от пройти не можна було. А тут прям вона така, е, это, теж на верхушки побиті, але, але вона відходить.
Е, Смородину зібрали в прошлому тижні. Ну, тут Вероніка прям пересадила огірки, ростуть на глазах. Приїхали, еле, еле було видно їх. Тут уже по два листика вже там по третьому збираються. Деякі викинуть. Повдергала Вероніка лук. Лук добрий. Е, тут його вже нема. Тут трохи є. Так що лук, ну, такий, що трохи осталось на наступний раз. Помідори. Помідори, <laughs> от якщо б не знати, то можна так з виду і сказати, що все з ними добре. Оце все пішли пасинкові врожаї, то листя, яке осталось живе. Вони майже відійшли, і деякі майже починають квітнути. Там тут квітки, там є, тут питаються квітнути. Тому може щось і буде на пасинкову урожаю помідорів. Викопали весь чеснок, чеснок гарний. Не фоткав, треба буде сфотографувати на наступний раз. Ну, висохне, поки так приїдемо, так сразу зрозуміло стане. І георгіни ці порубані, поки що тільки удобрили, нічого з ними не робили. Кабачки. Кабачки відходять, викидують нове листя. Воно вон трошки боліє. От, тут трошки боліє, але вон є кабачок, зібрали три кабачка, так що кабачки відійдуть. Малину також зібрали е, дві коробочки. Одна бідна теж е, трошки он боліє, відходить. Надо ще раз її треба буде побризати, удобрити. Но вона вже відходить ще не один раз. Далі, далі, далі. Патісони. Патісони дійшли майже першими, два патісончика забрали. От видно, листя пошмотане, а от уже нове відходить. Цвітуть вони гарно, і там вже зав'язався маленький, і треба, в общем, урожай патісонів буде в цьому році. Дуже красиво цвіте роза. Не передає камера, на жаль. Чи, чи передасть? Передасть. От, передає камера. От. Дуже красива роза, мені дуже подобається. Там Веронікина квітка цвіте одна. Тут десь а, спрятались эти газані красивые. Тут в траві піону спрятав. Хай это, з виноградом дивитися страшно. Він пошматований, що з нього буде, не знаю. Я його поки трохи так поподв'язував. Ну нічого не роблю, чекаю. Хай ще дочекає.
От. Страшно дивитися, і, звісно, на обсипавшуюся е, і подгніваючу сливу. Вона тут усіяна просто. Усіяна тої сливи. Ну там на, на дереві щось є, кстати. На дереві там не так видно, але вона є. І на цьому дереві є, так що може слива і щось буде. Красиво дуже цвіте ця хризантема жовтенька. Ой, веселенька така. От. Це виноград теж не трогав. Ну тут майже більше нема чого розказувати, все остальне по приїзду. Тому, а, Феніксу привіт. Давай передам Феніксу привіт. Хлопець прям не відходить, радується. Розкажи, як твої справи. А? О. Розкажи, розказуй, скажи, я хочу до вас у гості. Ну так от ходить за мною по п'ятам <laughs> і до місок. От. Так що, от. Передаю всім привіт. Давай. Поши лапой, пока-пока.